Це один із дитячих садочків південно-західного мікрорайону Черкас. Із двадцять четвертого лютого у зв'язку з війною він призупинив свою роботу. Сьогодні ж знову зустрічає своїх вихованців. Довго та з нетерпінням чекала зустрічі з друзями шестирічна Мілана, розповідає мама дівчинки Ірина Євченко.
По-перше, соціальний розвиток дитини, тому що вона знаходиться з дітками, тому що вона буде чомусь навчатися. Ну, ми вдома також її, да, там вона пише, читає, але це зовсім інше. Ну, воно, якщо гуртом, воно якось, кажуть, і бити легше, да? А читати і писати, ну, якось і цікавіше, і вони знаходяться в соціумі.
Євгенія Русакова у Черкаси з Донбасу переїхала у дві тисячі чотирнадцятому. Тут народила доньку. Нині, говорить, відновлення роботи дитсадочку – єдина можливість для неї вийти на роботу.
Работать нужно.
Працювати потрібно, потрібно піднімати економіку, а дитину немає з ким залишити. І все одно ж потрібно якийсь розвиток, спілкування дітей між собою, і садок відіграє дуже важливу роль для кожної дитини у кожній сім'ї. Вона дуже чекала, щоб піти у садок. Сьогодні рано встала, навіть сама одягнулася і бігом у садок.
На подвір'ї закладу дітей зустрічає вихователька Людмила Євстратенко. Після привітань гуртує усіх для руханки.
Ручки на поясочку, ніжки разом. Вправу починай. Пострибали, як м'ячики. Високо-високо на носочках відштовхуємося від землі.
Жінка розповідає, за усіма своїми вихованцями скучила, хоча до навчання наразі повернутися мають змогу не всі.
В садочку було одинадцять груп, в середньому в кожній групі було по двадцять три особи. Ну, на даному етапі, що зараз військовий стан, то ми плануємо не більше дванадцяти осіб, тому що потрібно створити всі умови для цього.
Умовою відновлення роботи закладу було облаштування сховища для дітей та працівників на випадок повітряної тривоги, розповідає завідувачка Наталія Арбачевська. Під таке приміщення використали колишнє овочесховище. Протягом місяця зробили косметичний ремонт та створили усі необхідні умови.
Ми облаштували такі столики локації, на яких знаходяться розмальовки, олівчики, книжечки для наших вихованців, конструктори Лего, які дітки дуже полюбляють, різноманітні пазли.
Є тут також питна вода, медикаменти та окрема гігієнічна кімната, додає завідувачка. Каже, площа сховища розрахована на сорок осіб, тому наразі у дитсадку відкрили лише дві групи для відвідування. Кількість планують збільшити за рахунок облаштування ще однієї кімнати.
Є в нас додаткове приміщення, яке ми над цим теж працюємо. Ми робимо там невеличкий косметичний ремонт і теж воно будемо його використовувати під, під сховище.
Відновлювати роботу дошкільних освітніх закладів у Черкасах почали два тижні тому, розповідає заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Тоді запрацювало сім дитсадків. Ще три повернулися до роботи сьогодні.
Виходимо, скажімо, з необхідності відкриття садочків в залежності від кількості, скажімо, заявок, які надходять від батьків. В першу чергу до цих садочків приймають дітей працівників критичної інфраструктури, медиків, військовослужбовців.
Пані Анастасія додала, наразі усі десять дитсадків у Черкасах працюють із восьмої ранку до чотирнадцятої години зі сніданком та обідом. Проте в подальшому розглядають можливість продовження часу перебування дітей у закладах. Наталія Стеренець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.